Доброго ранчора. Зараз я, Лейзі, коротко розкажу тобі про те, що відбулось в ігровій індустрії протягом цього тижня. Твої вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка ЗСУ дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийми зручне положення та приємного перегляду. Відбувся анонс Elden Ring NightReign. Це буде кооперативна гра. Реліз у 2025 році. Final Fantasy VII Rebirth вийде на ПК 23 січня. Вийшов трейлер нової гри Split Fiction від творців It Takes Two, реліз у 2025 році. Для Helldivers 2 вийшов великий апдейт з ілюмінатами, новими картками і транспортом. Sony планує випустити лімітований DualSense, присвячений цій грі, а гравці почали масово повертатися після крайнього оновлення. Також відбулась колаборація Helldivers 2 із Killzone 2. Вийшов геймплейний трейлер Dying Light The Beast. The Last of Us Part 2 вийде на ПК 3 квітня. Відбувся анонс нової гри від Naughty Dog Intergalactic The Heretic Prophet. Naughty Dog займається розробкою цієї гри з 2020 року. Трейлер було зроблено на рушії гри. У студії зазначили, що це буде сюжетна гра з найглибшим геймплеєм в історії Naughty Dog. Ніл Дракман поскаржився, що йому було важко тримати розробку гри у таємниці кілька років і читати постійні скарги гравців на те, що студія займається лише ремастерами та ремейками.
Дуже складно працювати над такими речами в таємниці й тиші впродовж стількох років, а потім бачити, як наші фанати виходять у соціальні мережі і кажуть: «Досить ремастерів і ремейків, де ваші нові ігри?»
Також Ніл Дракман про Intergalactic The Heretic Prophet.
Ви думаєте, що все знаєте, але й гадки не маєте. П'ята франшиза Naughty Dog – наша найсміливіша пригода. Ми з нетерпінням чекаємо показати вам більше.
Окрім Intergalactic The Heretic Prophet, у Naughty Dog паралельно розробляється ще одна сюжетна гра. А ще студію Naughty Dog відвідав Хідео Коджіма. Astro Bot стала грою року на The Game Awards, і багато користувачів задаються питанням, як це гра, до якої не мають доступу 80% геймерів, стає лідером у номінації. А відповідь проста, бо критики оцінюють гру, а не її доступність. А також за ігри голосують активні користувачі, яких багато серед шанувальників Sony. Після перемоги на The Game Awards Astro Bot отримав колаборацію із Funko Pop. Підсумки The Game Awards. Гра року 2024 Astro Bot. Найкраща багатокористувацька гра Helldivers 2. Найкращий файтинг Tekken 8. Найкраща VR-гра Batman Arkham Shadow. Інновація у сфері доступності Prince of Persia The Lost Crown. Найкраща сімейна гра Astro Bot. Найкраща акторська гра Меліна Юргенс у ролі Сенуа з Hellblade 2. Найкраща екшн гра Black Myth Wukong. Найкраща підтримка спільноти Baldur's Gate 3. Найкраще візуальне оформлення Metaphor ReFantazio. Найкраща ігрова режисура Astro Bot. Найкращий дебют інді-розробника Balatro. Найкраща пригодницька екшн-гра Astro Bot. Найкраща рольова гра Metaphor ReFantazio. Найкраща спортивна гра EA Sports FC 25. Найкраща стратегія Frostpunk 2. Найкраща підтримувана гра Helldivers 2. Найкраща адаптація серіал Fallout. Найкращий саундтрек Final Fantasy VII Rebirth. Найкраща незалежна гра Balatro. Найкраща мобільна гра Balatro. Найкращий звуковий дизайн Hellblade 2. Вибір гравців Black Myth Wukong. Найкраща оповідь Metaphor ReFantazio. Найкраща кіберспортивна дисципліна League of Legends. Найкращий кіберспортсмен Лі Фейкер Сан Гьок, League of Legends. Найкраща кіберспортивна команда T1, League of Legends. Цього разу презентацію The Game Awards подивилися 154 мільйони людей. Це на 30% більше, ніж минулого разу. Будь ласка, роби регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайся до нашого збору на акумулятор для БПЛА «Лелека» за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від 100 гривень, ти автоматично приймаєш участь в розіграші гри S.T.A.L.K.E.R. 2 Ultimate Edition або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Хоч Silent Hill 2 і не отримала жодної нагороди на The Game Awards, сайт The Horror Game Awards назвав її найкращим горором року. Трохи подробиць про Mafia The Old Country. Гра розробляється на Unreal Engine 5. Події розгортаються в Сицилії на початку ХХ століття. Розробники обрали саме цей регіон, аби показати зародження мафіозної культури і додати різноманітності у серію. Перестрілки стануть більш тактично складними. Локації будуть дуже різноманітними від цитрусових садів до великих міст. Поїздки на автомобілях перетворяться на справжнє випробування через специфіку епохи. CD Projekt Red підтвердила, що у The Witcher 4 з'явиться Геральт, але його роль у сюжеті поки не розкривають. Також анонсували Project Century від Ryu Ga Gotoku Studio.
У майбутньому Xbox більше не матиме постійних консольних ексклюзивів, лише тимчасові.
Повідомив Джеймс Коден з Windows Central. Продажі Elden Ring перевищили 28,6 мільйона копій. Для Stellar Blade вийшло новорічне оновлення. Ubisoft розділили Far Cry 7 на дві гри, які отримали кодові назви Blackbird і Maverick, повідомив Том Хендерсон. Blackbird – це одиночна гра. За сюжетом гравець повинен буде врятувати свою сім'ю за 24 реальні години, тобто за 72 години геймплею в грі. Maverick – це мультиплеєрний шутер в Алясці. Гравцям доведеться боротися один з одним, дикими тваринами і погодними умовами, щоб вижити. Спочатку це був один проєкт, але пізніше його розділили, тому будуть схожі геймплейні механіки. Переробили систему пересування, буде схожо на Call of Duty, додавши тактичний спринт, ковзання та елементи паркуру. Системи інвентарю та лутингу спочатку з'явилися в мультиплеєрі, а пізніше також стали частиною сюжетної гри. Спочатку реліз планували на 2025, але перенесли на 2026 рік. Творець серії Final Fantasy Хіронобу Сакагучі каже, що його улюблена гра PlayStation усіх часів Ghost of Tsushima. Плавний екшен, захоплення від стелсу, добре продумана розповідь і приголомшливий світ, який здається таким живим. Я відчув, що всі ці елементи мають спільну філософію, за це ціную гру ще більше. Ігри, які покинуть PS Plus Extra та Deluxe 21 січня. Resident Evil 2, Life is Strange, Life is Strange Before the Storm, Just Cause 3, Just Cause 4 Reloaded, Street Fighter 30th Anniversary Collection, Legend of Mana, Secret of Mana, Dragon Ball FighterZ, Hard Space Shipbreaker. Вище перелічені ігри не можна буде грати за підпискою з 21 січня. В які відеоігри граєш та що тобі в них подобається, або може навіть дратує, напиши про свої смаки, із задоволенням почитаю, а також підпишись, постав свою українську вподобайку та натисни на дзвіночок для підтримки цього каналу. Підсумки PlayStation Blog Game of the Year Awards 2024. Найкращий новий персонаж Eve the Stellar Blade. Найкраща історія Silent Hill 2. Найкраща графічна демонстрація Black Myth Wukong. Найкращий художній напрям Astro Bot. Найкращий аудіодизайн Astro Bot. Найкращий саундтрек Final Fantasy VII Rebirth. Найкраще використання геймпада DualSense Astro Bot. Найкраща демонстрація спеціальних можливостей для гравців з обмеженнями Astro Bot. Найкращий мультиплеєрний досвід Helldivers 2. Найкраща підтримка спільноти Fortnite. Найкраще розширення Elden Ring Shadow of the Erdtree. Найкраща спортивна гра EA Sports FC 25. Найкраще перевидання The Last of Us Part 2 Remastered. Найкраща незалежна гра Balatro. Найкраща гра для PSVR 2 Resident Evil 4 VR Mode. Найкраща гра для PS4 Call of Duty Black Ops 6. Найкраща гра для PS5 Astro Bot. Студія року Team Asobi. Розробники Astro Bot. Найочікуваніша гра 2025 року і наступних років Ghost of Yotei. Pacific Drive отримає серіальну адаптацію. Продюсером стане Джеймс Ван. Творець Balatro виступив із критикою європейського регулятора PEGI на тлі несправедливого вікового рейтингу гри.
Після релізу гри в PEGI змінили рейтинг з 3+ на 18+ через те, що вона навчає навичкам і знанням, які використовуються в покері і можуть бути застосовані в реальному житті. Раз PEGI дала нам 18+ за злісні гральні карти, то може я додам у Balatro мікротранзакції, лутбокси, реальні елементи азартних ігор, щоб знизити рейтинг до 3+, як у EA Sports FC?
Пише автор гри. Власник GSC Game World повідомив, що S.T.A.L.K.E.R. 2 вже окупилась і почала приносити прибуток. Також гра може отримати адаптацію від Netflix. Певні переговори щодо цього вже ведуться, але остаточно питання ще не вирішене. HBO вже почав працювати над третім сезоном The Last of Us. Зйомки планують почати влітку 2025 року. Ось так виглядає реклама PlayStation на сфері у Лас-Вегасі. Sony не змогла повністю викупити Kadokawa Corporation, але придбала акції на 320 мільйонів доларів. Тепер у Sony 10% акцій, і обидві компанії збираються тісно співпрацювати в рамках нової стратегічної бізнес-угоди. В PS Store розпочався новорічний розпродаж. Акція триватиме до 7 січня. Metaphor ReFantazio – гра року за версією видання IGN. У номінації брали участь Helldivers 2, Final Fantasy VII Rebirth, Astro Bot, Balatro, Indiana Jones and the Great Circle, The Legend of Zelda, Echoes of Wisdom, Dragon Age The Veilguard. Такі новини цього разу. Не забудь поставити українську вподобайку. З тобою був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.